Хороші речі потребують часу та терпіння. Не намагайтеся пришвидшити успіх, тому що ви руйнуєте самі себе. Знаєте, зараз часто можна почути, що часу не існує, всі обмеження лише в нашій голові, що ми вже тут і зараз можемо отримати все, що ми хочемо. І в деякій мірі це правда, тому що вам не потрібно чекати ідеального моменту, щоб закінчити відносини, які не для вас. Вам не потрібно чекати моменту, щоб почати проявляти себе. Ви маєте використовувати всі можливості і не зупиняти себе. Але ви розумієте, що точно так само, як картопля повинна варитися 40 хвилин, так само і для вас потрібен час, щоб бути готовими для того, що ви хочете отримати. Ви щось замовили, і для вас даються можливості, труднощі, всякі ситуації для того, щоб вирости, для того, щоб підготуватися. Тому що зараз ваша версія, вона не здатна це отримати, вона не здатна це прийняти. Вам потрібно взростити в собі якісь інші якості, щоб отримати те, що ви хочете. На це вам дається час, на це вам дається період самотності, на це вам даються труднощі, щоб ви були готовими. Вам немає куди спішити. Довіряйте собі, довіряйте процесу, довіряйте тому, що ви отримаєте те, що вам потрібно. Майте знання того, що ви це отримаєте. І зрозумійте, можливо, якщо це йде до вас довший час, значить вам прийде щось набагато краще, ніж ви собі могли навіть очікувати. Ніколи не порівнюйте себе з іншими людьми, тому що ви не знаєте, на якому рівні кожен з нас. Робіть все можливе, але не спішіть. І усвідомлюйте, що це час для вас. Цей час вам дається для зросту.